Печінка, вона не болить, але вона дає сигнали організму. І якщо ви в себе помічаєте хоча б декілька, це привід проконсультуватися з лікарем. Саме перше – це постійна втома, навіть після сну. Це не лінь, це можливе порушення детоксикації та гіркота в роті зранку, це застій жовчі, шкірні прояви, це свербіж, судинні зірочки, прищі, алергія. Це печінка не справляється з токсинами і вони виходять через шкіру. Та пожовтіння білків навколо очей, пожовтіння або позеленіння шкіри, мутна сеча, це вже йде порушення білірубіну. А також коли є вздуття після їжі, особливо після жирного, це ознака перенавантаження. Можуть бути набряки під очима, це не лише нирки, а й може бути печінковий застій та дратівливість, безсоння, особливо після першої години ночі. За східною медициною це час, коли активна печінка. Взагалі, намагайтесь хоча б один раз в році здавати біохімічний аналіз крові, дивитись трансамінази, А Л Т, А С Т та робити У З Д органів черевної порожнини. Не чекайте, коли стане боляче, бо печінка – це той орган, який треба берегти тоді, коли ще не пізно. Бажаю міцного здоров'я!